Ну і так, ми продовжуємо, як я вам обіцяв, цикл таких анонсів і передач стосовно інвестицій. Сьогодні будемо говорити про плюси та мінуси інвестицій в золото та інші дорогоцінні метали. Чому це так дуже актуально і популярно? Тому що зараз якраз перед вами графік золота з 23 по 25 рік. Ви бачите таке стрімке зростання з майже там $1800 за тройську унцію десь порядка в 23 році, і вже от до 3300-3400 доларів за тройську унцію вже, наприклад, в 25 році. Зараз от на той момент, коли ми пишемо це відео. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, з $1800 за 3 до 3300, 3400 тисяч доларів на середину липня, тобто ми маємо за 2 роки майже зростання майже в 2 рази. Ну, тобто це дуже круто, але є дуже велика кількість нюансів, чому так виникло. Ми будемо зараз про це говорити. Крім того, от зараз я взяв останню ціну золота в Україні за грам в середньому за 2 роки. От я вибачаю, що тут на російській мові просто я не знайшов варіанту самої інфографіки на українською, тому все ж таки взяв його. І ви бачите, що десь з 23-го року, там з вересня 23-го року, воно коштувало грам чистого золота 999 проби, був десь в межах там 2400 гривень. А зараз ви бачите, що він більше 4400, 4500 гривень за грам золота. Тобто інвестиції ці зростають і якщо переводити в грамах, і якщо дивитися на міжнародний ринок. Тепер, в чому є нюанси? І ще що потрібно розуміти для того, щоб якщо ви хочете працювати з ринком по золоту або інших дорогоцінних металах. Нюанси в тому, що ціна золота в Україні вона формується за рахунок двох і динаміки двох основних чинників. Перший чинник – це вартість золота на світових ринках, яка виражена в доларах. Це якраз був перший графік, про який ми з вами говорили. А другий чинник – це курс долара до гривні. Тобто, якщо переводити потім вартість золота в Україні за гривню, то що вони роблять? Вони беруть ціну золота на світовому ринку, там якусь свою накрутку в доларах Сполучених Штатів, і потім ще й дивляться на курс, який є до долара гривні. І таким чином отримують в кінцевому, перемножуючи ці два показника, вони отримують, скільки коштує золото вже в гривнях. В кінцевому варіанті, що у нас зараз відбулося, і воно дещо попрацювало, якщо ви пам'ятаєте, я розповідав про валюту, не так давно це було у нас і по євро, аналогія одна та ж сама, коли курс євро в гривні тут значно зріс, тому що Вийшло зростання, і зараз у нас, якщо дивитися по золоту, то у нас та ж сама ситуація. Золото зростає у світі, воно зараз 3400 в доларах Сполучених Штатів, і паралельно з цим все ж таки девальвує гривню відносно долара. І ми в кінцевому варіанті маємо цю синергію. І так, як воно було по євро не так давно, то що я розповідав в попередніх роликах, так зараз у нас така ж сама ситуація відбувається і по золоту. Але то, що я вже казав, основна частина інвестицій в золото або дорогоцінні метали — це все ж таки гра вдовгу. Зазвичай це мінімум 3-5 років. Чому? Тому що є дуже велика кількість циклічності в цьому процесу. Потрібно розуміти, в який час все ж таки купувати золото або срібло, або інші дорогоцінні метали, а коли їх потрібно вже здавати. Для цього вам потрібно розуміти для себе, коли пік цін на золото або на срібло, або, наприклад, якщо вони на дні, або тобто на мінімум, коли їх вже потрібно купувати. Зараз ви бачите, наприклад, графік ціни срібла за 23-25 рік. Тут теж йде зростання, от, але воно йде не такими значними темпами, як було по золоту. Хоча в процентному співвідношенні воно теж зростає, тому що, наприклад, по сріблу з 23-го року з 21 долара воно зросло до 38 доларів зараз і вище, зараз в липні 25-го року. До речі, якщо шукаєте, куди інвестувати без зайвих ризиків, зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін. Це онлайн-каталог інвестиційних проєктів, доступних зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи та навчання. Усі варіанти проходять фінансову і юридичну перевірку. Ви одразу бачите прибутковість, ризики і строки окупності. Не хочете, щоб ваші гроші знецінювались? Змусьте їх працювати на вас. Швидкий доступ до продуктів, перевірені партнери і безкоштовна допомога експертів на інвестмаркет від Мінфін. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте в своє майбутнє. І нехай ваші гроші працюють на вас в будь-яких умовах. За рахунок, і чому я раджу все ж таки попрацювати не тільки по золоту, наприклад, і по сріблу. Тому що, по-перше, срібло значно дешевше, і ті люди, які не можуть купувати золото, вони купують в якоїсь мірі срібло. Чому? Тому що це теж дорогоцінний метал, і по ньому теж динаміка є зростання цін. Раз. По-друге, що стосується промислового видобутку, то тут ситуація така. Срібло, враховуючи, що воно значно нижче зараз по ціні, ніж золото, воно починає заміняти, де є можливість, золото, яке вже дороге, в тих же самих приладах і так далі. А це призводить до того, що збільшується попит на фізичний метал, на срібло. Якщо зростає попит в промисловості на срібло, зростають і ціни. Ну і крім того, це ювелірка, тому що ті, хто зараз йде до, наприклад, того ж самий в магазин купувати золото і бачить ті ціни, які там є, то в значної мірі вони потім говорять, а може тоді давай купимо щось в сріблі.
І таким чином це теж, тобто срібні прикраси, вони все більше користуються попитом, і не тільки в Україні, а по всьому світі, тому що платежеспроможність значної частини населення, коли вже унція золота 3400 доларів, вона значно менше, і тобто покупців на срібні вироби значно більше, ніж на золоті. До чого ж це призводить? Це призводить до того, що з промислової точки зору попит на срібло, фізичне срібло, тобто на метал, він зростає, і це призводить до того, що буде підтягуватися і ціна срібла на світових ринках. Десь місяців 5 тому я робив вже прогноз по сріблу, і тоді срібло було десь 32, 33, 35 доларів за тройську унцію, і я казав, що воно буде зростати. Деякі там люди мені писали під нашими роликами, що воно сильно не зростає, але от зараз ви бачите, що все ж таки я був правий, воно вже 38, і це явно не кінець. Тобто, якщо ви купували би, наприклад, тоді по 32-34 долара за тройську унцію, а зараз по 38, да, ви заробили би 4 долара на тройській унції по сріблу. Але якщо дивитися по ситуації, це значно краще, ніж би ви не заробили нічого. Які ризики? Основні ризики по металах – це просідання ціни після цикла значного зростання. Так відбувається завжди, тобто не може постійно ринок дорогоцінних металів зростати. Тим більше, що я вже казав, починають працювати дуже велика кількість чинників, які обмежують ціну по золоту на світових ринках. Крім того, хто зараз купує в основному на світових ринках золота? Це в першу чергу центробанки, які значну частину своїх золотовалютних резервів забирають з долара, враховуючи, що вони не розуміють, що далі буде з доларом, і купуючи на ці долари той же саме золото. Це призводить до збільшення попиту на ринку з боку центробанків. Крім того, другим активним покупцем золота є ETF і різні хедж-фонди, ну, тобто ETF по золоту і так далі. Тобто різні хедж-фонди, які купують золото або проекти, пов'язані з золотом, для того, щоб хеджувати свої ризики. Але потрібно розуміти, що якщо це хедж-фонди, то тут ситуація така, як і або, наприклад, якісь спекулятивні вже операції, а спекулятивні операції зараз достатньо активно відбуваються. Чому? Тому що було 3 тисячі доларів, стало 3400 тисяч, стало 3400 доларів за тройську унцію. Тобто там вже з'явилися і професійні спекулянти, які хочуть заробляти не тільки на тих довгострокових інвестиціях 3-5 років, а й на інвестиціях, наприклад, коротких, там до одного року. Так от, питання тут в тому, і в чому є такий підводний камінь цього ринку, що, наприклад, якщо ці спекулянти побачать, що вони вклалися, наприклад, в ті ж самі золото або в ETF по золоту на великі суми, І, наприклад, унція була 3400, а вони купили по 3000, то в них на якомусь етапі стане питання, коли хеджувати свої ризики і фіксувати результат. І от якщо, наприклад, золото почне все ж таки знижуватися по ціні, навіть в невеличких обсягах, але постійними темпами, вони почнуть виходити з цього ринку, і це призведе до подальшого просідання ціни золота. Тобто, якщо не було б нестабільності зараз по долару в світовому ринку, якщо б не було підвищених ризиків військових і геополітичних, не факт, що золото б активно зростало. Тому і говорю, що якщо зараз вже і купувати золото, тому що зараз воно як би на хаях, тобто на великих рівнях, то я би що робив? Я би все ж таки розумів для себе, що є ризик того, що на якомусь етапі воно буде просідати. Потім знову буде циклічність, коли вони будуть зростати. Ці цикли йдуть постійно. І це вже залежить від багатьох факторів, в тому числі і поведінки ФРС Сполучених Штатів, ліквідної доларової маси у світі, поведінки взагалі Сполучених Штатів по торговельних війнах з іншими країнами. Тобто вже все взаємопов'язано. Тому я би поки говорив, якщо ви купуєте золото, і якщо ви хочете зараз його купувати, то я би його купував все ж таки з інвестиціями на 3-5 років. Але, наприклад, якщо ви купите його по 3400, а завтра воно стане 4000, ну, наприклад, така ситуативна річ, то в такому варіанті я би тоді вже все ж таки радив виходити з нього, фіксувати свій прибуток там 200, 300, 400 доларів і переходити в якісь інші активи. Чому? Тому що золото зараз такий специфічний актив, враховуючи те, що відбувається у світі. Що стосується срібла. По сріблу тут інструмент інший. Наприклад, якщо ви будете постійно заробляти ті ж самі 2-3 долара на тройські унції за півроку, рік, то це непоганий результат, враховуючи, що ви не вкладаєте якісь значні гроші. Я ще раз нагадаю, що унція срібла зараз $38. Тобто це міжнародний. Тобто на українському ринку тут дещо ціни будуть відрізнятися за рахунок накруток наших банків і так далі. Але з іншого боку, все ж таки, це стратегічна така інвестиція, яку можуть собі дозволити вже багато людей. Тобто те ж саме, наприклад, пам'ятна монета Національного банку, я вже не говорю про інвестиційний, там вони просто срібні, а пам'ятна там є ще нумізматична цінність, то, от, наприклад, вони вже коштують там 3-400 гривень, там 4 тисячі, 5 тисяч гривень, 6 тисяч. Хоча не так давно та ж саме там унцева монета срібна могла коштувати 2 тисячі, 2,5 тисячі і так далі. Той же самий Національний банк активно продає той же самий архістратиг Михаїл вартістю, от, наприклад, я бачив недавно, вони продавали на своїх аукціонах ще по 2300 з копійками там Гривень за унцієву монету Архістратиг Михаїл 2020 року. Зараз вже от на останніх розпродажах Національного банку вона вже була 2634. Тобто невеличку суму, але навіть заробили на цьому. І це при тому, що на нумізматичному ринку то той же самий Архістратиг Михаїл 2020 року вже коштує десь порядка 3 тисяч, 3,5, там, ну, плюс-мінус гривень. Тобто тут можна ще на цьому дозаробляти. Тобто ви працюєте з меншим обсягом ресурсів, тобто це менші ризики для вас втрати грошей, і ви можете на цьому дозаробляти. Що ще з ризиків є? Це велика маржа між купівлею та продажем золотих та срібних зливків або тих же самих монет. За рахунок зараз у нас нерозвинутого, на жаль, ринку дорогоцінних металів та низької конкуренції між гравцями. Це, на жаль, поки що є великою проблемою. Чому? Тому що вони просто купують, викуповують у населення ті ж самі золоті зливки або срібні зливки або монети по одній ціні, достатньо, як правило, занижений, а продають вони по світовій ціні плюс ще свою накрутку. Таким чином, у вас що може відбуватися? Що ви сьогодні купили, наприклад, той же самий якусь срібну монету, от, або зливок, і хочете його там продати через місяць. Приходите, а за цей час ціна на срібло у них не піднялася, і вони за рахунок того, що викуповують ці срібні зливки з низькою ціною, ви можете дещо втратити. А зазвичай в проміжку часу 3-5 років такого вже не відбувається. Я впевнений в тому, що ринок все ж таки дорогоцінних металів тут буде розвиватися активно, і ми, якщо ми будемо вже працювати по моделі західного ринку, то там вже оцей спред між купівлею і продажем і золота, і срібла, а те, що в деяких моментах і по платіни, він же дещо значно, ну, буду говорити, значно менший. Таким чином, люди, які там купують, інвестують золото, там, платіну, або срібло, або паладій, вони менше ризикують, тому що у них оця різниця між купівлею і продажем, вона менша. Зараз в Україні поки що монополія окремих гравців на цьому ринку, і тоді вони виставляють монопольні ціни. Крім того, то, що я вже казав, ще є ризики, це залежність ціни золота та срібла в Україні, ще й від розмірів девальвації гривні відносно долара. Тому що ціни на міжнародному ринку поки прив'язані і по долару, і по золоту, і по сріблу прив'язані к долару. Тут ситуація інша. У нас гривня девальвує відносно долара, тобто то, що я вже казав, коли показував на грамі, скільки змінилася ціна золота за останні 2 роки, так там ж така ж сама ситуація відбувається і тут. Тому, з одного боку, якщо девальвація гривні буде продовжуватися достатньо активно, ви в гривневому еквіваленті будете вигравати ще більше. А от що стосується у валютному еквіваленті, тут вже потрібно буде рахувати. В принципі, як рахувати, я вам вже декілька разів показував.
Ну, що ще може впливати? Це то, що необхідність довгого терміну інвестування в основному, це теж ризики. В чому ризики? Тому що люди вже привикли, особливо в Україні, особливо в умовах війни, вони хочуть заробляти ж все відразу і швидко. А так не відбувається на ринку дорогоцінних металів. Ну і ще є один момент, про який потрібно теж говорити, це дуже велика кількість підробок інвестиційних монет або зливків. Ну, в основному підробляються ж таки зливки і золоті, і срібні. Сам бачив декілька золотих зливків, які дійсно активна така підробка. Вона професійно вони робляться, тому раджу, що якщо ви хочете купувати все ж таки зливки або інвестиційні монети, то я би купував би, ну, наприклад, інвестиційні монети Національного банку, от я би купував їх через магазин Національного банку, інтернет-магазин, він дійсно кожні там 2-3 тижні вони продають різні монети. Що стосується зливків, то я все ж таки радив би їх купувати саме в банках, тому що там є фахівці, які гарантують вам в банк, коли виписує вам і окрему довідку і так далі. Там вони як би гарантують вам, будемо говорити так, і якість цього золота чи срібла, і зливка, і що він не підроблений. Чому? Тому що зараз підробок дійсно багато. От, це такий теж момент, який є. Ну і останнє, що стосується золотих монет або срібних монет, я вже багато разів про них писав статті на сайті Мінфін. Можете подивитися, як на цьому можна там заробляти. Крім того, я робив тут окрему передачу на нашому YouTube-каналі Мінфін саме про деякі монети. Тут ще є і заробіток саме не тільки на дорогоцінних металах, саме за рахунок зростання вартості того ж самого золота по золотих монетах або срібла в срібних монетах, а ще і моменти, коли це, якщо пам'ятна монета, там ще є, додається нумізматична вартість, і нумізматична вартість цієї монети вона збільшується, тому що збільшується как би цінність цієї монети з точки зору нумізматів. Там є теж свої нюанси, не всі монети зростають в великих обсягах, деякі монети зростають менше, деякі більше, але все ж таки всі ті, хто вкладаються в українську, наприклад, нумізматику, вони не програли це, так, це точно. На цьому в мене все. Якщо залишаються питання по ринку дорогоцінних металів, будь ласка, пишіть ці в коментарях моїх до цього відео, я буду вам вже персонально відповідати.